Вітаю на каналі! Сьогодні хочу показати новини з дачі та трохи свята, які ми відзначали вдома. Я знов на дачі, не було мене кілька днів. Це я показую вам, принесла сусідці кімнатну рослину таку, це сциндапсус. Зараз піду по воду і їй віднесу. Сподіваюсь, вона є вдома. Подивіться, які в мене гарні огірки. Ну як, кущ гарний, квітне, дуже багато квітів, але огірків мало. От я назбираю, вам покажу. Ці огірки всі в квітах, ну нема огірків. Може, треба чим полити, чи оприскати. І бджоли тут літають. Може, порадити, що робити. Зробила для них ось таку опору у вигляді будиночку з сітки. Все в квітах. Ще в мене гарний базилік. Сьогодні треба зірвати і посушити. Так, приберу ще тут руколу і, напевно, посію нову. І петрушка.
Ось стільки в мене огірків. Тут такі великі вони, небагато. Ось базилік і петрушка. Зараз ще йду нарву квасок. Після дощу квасок дуже добре виріс. Нарвала ось таку велику жменю. Ще пару листочків кульбабки нарвала. Це для канарки. Посію ще руколу і салат. Я люблю руколу. Не тільки я, ми любимо. Любимо робити бутерброди з руколою. Не тільки в салати додавати, а більше навіть у бутерброди додавати. Вже базилік полью. Базилік я зелений не видьоргувала з корінням, а так підрізала, і він потім знов наросте. А вдома ми святкували день народження Марго. День народження Маргарити улітку, вона зазвичай на канікулах у бабусі з дідусем. І це літо не виняток. Спочатку її поздоровили бабуся з дідусем та двоюрідний брат, який також гостював у них. Потім Маргарита з братиком Артемом пішли покаталися на роликах.
Тьома покатався вже. Далі погуляли парком і покатались на такому атракціоні. Далі ми пішли додому, поїли піцу і обов'язково, яке день народження без торту. Загалом у Маргарити в цей день було аж 3 торта, один у бабусі з дідусем. Я приготувала Маргариті 2 торта. Цих 2 торта я спекла за вечір. Це дуже простий і швидкий рецепт і, головне, смачний. Ну, нам подобається. Рецептом я колись ділилася в шоц. Зараз трошки змінила його оформлення. Коржі я зробила двохкольорові, білі і коричневі, і зробила інший верхній шар крему. Один торт покритий зверху тільки цим кремом, інший я прикрасила бокові стінки волоськими горіхами. Рецепт цього торту я напишу в описі під відео, а також десь з правої сторони зверху буде посилання на коротке відео на шоц з рецептом. Обов'язково спробуйте і напишіть в коментарях, хто пробував такий рецепт торту.
Там чуть-чуть. Арчи!
Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!